Ми українці, в нас краєвиди просто чарівні, ліси, поля, є гори й бистрі води, моря, озера, ранки осяйні, і кращої ніде нема природи. І це наш отчий край, земля моя, найкраща в світі рідна батьківщина. Тут найщиріша пісня солов'я, це найсвятіша в світі Україна. І ми в ній українці, ми народ, прадавня нація, що хліб ростити вміє. Багато є у серці в нас щедрот, а світ від пісні нашої ясніє. Несемо друзям хліб на рушнику, і нас у світі впізнають по мові, хоч долю маєм часом нелегку, але за волю йти у бій готові. Народ ми волелюбний всі віки, і мир у нас закладений в природі, та все ж ідуть у бій чоловіки, щоб ворогам своїм сказати «годі». І ми єднаємось завжди у боротьбі, бо любимо на вільній волі жити, в любові, в світлі, в дружбі, не в злобі, а в єдності ми вміємо любити. Народ ми древній, мудрий всі віки, у бій йдемо разом, не поодинці, засвітлювати вміємо зірки. Ми нація, народ, ми українці.